Далекий жив цар. Весь світ про нього чув. На вигляд цар той був жорстокий, але був мудрий, добрий був. Раз сам у себе цар спитався: чого сумна душа моя? Я всюди був, зо всім зустрічався, лиш Бога ще не бачив я. І в серці десь взялась тривога, і сум прийшов, немов за хмар. Де Бог? Я хочу бачить Бога, кричить сердито гнівно цар. Наказ, щоб шли по всіх дорогах сказати знатним мудрецям, щоб показали йому Бога. А ні, то горе, горе вам! 3 дні міркуйте і гадайте, наказ царя для вас не сміх. Цареві Бога бачить дайте, а ні, вас смерть чекає всіх. На мудрих страх, біда напала, не сплять священники, дрижать. І ось на третій день стояла перед царем вся мудра рать. Усі мовчать, бояться вмерти, не чути навіть комара. А грізне слово присуд смерті ось-ось зірветься з уст царя. Та усміхнулась бідним доля, ожив сумний та мертвий дух. Ось тільки що, прибувши з поля, стоїть перед царем пастух. Я покажу, що ти бажаєш, пастух цареві так сказав. Прийди сюди, бо тут ти маєш побачить те, що так бажав. І цар прийшов. Пастух рукою на сонце і небо показав. Дивись, любуйсь його красою, щоб добре ти запам'ятав. Цар глянув і заплющив очі. Зневага гнів його напав, щоб я осліп ти, певно, хочеш. Він пастухові проказав. Живи, мій царю, скільки хочеш, сказав пастух й додав. Ага, те, що вразило твої очі, не Бог, а лише його слуга. Коли ж ти на творіння Боже не зміг оглянути оте, то як ти Бога бачить можеш? Чи думав, царю, ти про це? Повинна знати людина кожна, що Бог є дух, любов, краса. Його побачити лиш можна серденьком чистим, як роса. Амінь.